Вже на язик, і який все рівно буде депутатом парламента. Це Ігор Гузь.
Слава Україні! Ви знаєте, серце радіє, що нас тут так багато. Але скажіть, лучани, хіба не радіє наше серце, коли ми бачимо на цій сцені разом трьох лідерів опозиції, правда чи ні? Нас радіє серце, що Арсеній Яценюк, Олег Тягнибок, Віталій Кличко разом проти банди. І ми, лідери опозиції тут на місці, також разом. Ми в одному кулаці проти окупантів, проти Клімчуків, Януковичів, Азаровів і іншої нечисті. Ви знаєте, згадав мій побратим Анатолій Вітів за тих трьох запроданців, які обманювали всіх вас, які казали, ми не підемо до регіонів, які казали, що ми будемо за Юлію Тимошенко, які казали, що ми будемо за волинян. Я ще раз хочу всім наголосити їхні ганебні прізвища. Степан Івахів, Ігор Єремєєв, Мартиняк і, що ще більш ганебно, Ігор Палиця. Давайте разом висловимо незгоду цим пройдохам. Ганьба! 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 Ганьба!
Так, добрий день всім. Ігор Петрович Палиця, Ігор Гузь. Анонсуємо на початок жовтня заплив 7 жовтня заплив через Згоранське озеро за здоровий спосіб життя.
7 жовтня. Так. І хто хоче, хай приєднується.
Запрошуємо всіх.
Да.
Так що давайте.
Да.
Не пить, не курить.
Без вступного взносу.
Без вступного зносу. До зв'язку.
І, що ще більш ганебно, Ігор Палиця. Давайте разом висловимо незгоду цим пройдохам. Ганьба! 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 Ганьба!
Так як ми обіцяли, багато хто не вірив і сумнівався про те, що ми сьогодні все-таки попливемо через Велике Згоранське озеро. Сьогодні 7 жовтня, 3 година. Ми дотримали свої обіцянки.
Я пливу, тому що попався на його телефон, який мене засняв в Нововолинську. Тому хтось каже політика, хтось каже піар. Ну хай вони підуть разом з нами, пропіаряться і візьмуть такі політичні дивіденди, які ми. Ми всіх чекаємо, всіх запрошуємо. Ну так щось не видно наших політичних, ваших або наших опонентів.
Ганьба! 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 Ганьба!